M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon. Laguna, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Час обіду.
Усі мої друзі зараз в страхотерії. Не можна, щоб нас бачили разом. Гей, Еббі!
У горах ми починаємо дружбу з пригощання.
А, знаєш, звичайно, я сідаю окремо наодинці.
Гей, Френкі, сюди.
О, ні.
Їх вразить моя спостережливість. Вони всі дуже гарні. Ні, надто прямо. Спробуймо. Твої брови, як гірські хребти. Ти маленька, як ягня яка. Твоє вбрання схоже, що ти дуже старалась.
А коли закінчується дія цього браслету?
О третій годині.
У Лагуни о другій початок змагань, і їй потрібна уся наша допомога і підтримка. Вам з холоднокровною подругою краще не з'являтись.
Я увесь день намагалася бути приязною, а ти ображаєш моїх подруг. Ти без причини кинула у мене сніжку. Що я тобі зробила?
Я дуже старалась подружитися з ними. Мені не судилося знайти тут друзів.
Ти що, плачеш?
Я засмучена, що тут дивного.
Ну, так. Ти здаєшся холодною, наче тобі все одно. І у тебе немає емоцій.
Але ж є. Мені треба до вбиральні.
Припини так робити!
Ви бачили новеньку і Френкі прикутих разом? Вони навіть не підозрюють, що це я кинула першу сніжку. А зараз подбаємо про решту групи підтримки. <laughs> Обережно, їх потрібно засоромити. Я знаю, коли Клео з монстринями зійдуть униз поговорити з Лагуною після змагань, ми зайдемо ззаду і зіштовхнемо їх у воду. Вони осоромляться, будуть знати, як мене зачіпати. Ходімо.
А, вибач, я думала, це ти кинула у мене сніжку. Я мала б здогадатися, що це Тореляй. Це так підступно. Попередиш зі мною моїх подруг?
Ні.
Що? Чому ні?
У мене є кращий план. Не бігати. Мокро.
Ого, вітаю, Лагуно!
Дякую, що прийшли. Ей, а де Френкі?
Ой, вона не може, її прив'язано.
Готові?
Ого, це було супер!
Дякую, Еббі.
Я знаю, я здаюсь жорсткою, але там, звідки я родом, мало повітря, і там не гають дихання на люб'язності. Просто ми такі. Схоже, ми більше не пов'язані. Я піду собі.
Зачекай, ми збираємось до Скрімтауну посидіти десь. Хочеш з нами?
Із великим задоволенням.